В Україні вже доступна вакцина від ковід дев'ятнадцять для дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Чи розпочали нею щеплювати дітей на Хмельниччині, говоритимемо в черговому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! Для вакцинації дітей використовують спеціальну вакцину Комірнаті від Pfizer. У МОЗ повідомляють, що одна доза її містить втричі менше активної речовини, ніж у тій, що призначена для пацієнтів віком дванадцять плюс. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, що вакцина вже прибула на Хмельниччину. Щеплення отримали кілька дітей. Варто додати, що флакон багатодозний. Чи є охочі вакцинуватися у Чернівцях? Запитаємо у колег. На зв'язку із нами ведуча радіо Сі чотири Діана Пожар. Вітаю і передаю вам слово.
Вітаю, колеги! Рада сьогодні бути з вами і вкотре порівнювати ситуацію у наших регіонах. На Буковині розпочалася кампанія з вакцинації дітей проти коронавірусу, зокрема з п'ятирічного віку. Наразі в область надійшло п'ятсот доз вакцин Pfizer. Щеплять переважно малечу, яка має ризик важкого перебігу захворювання. Водночас чернівецькі медики наголошують, що щепитимуть вони будуть також лише тих дітей, які мають решту календарних щеплень. І ось діти від чотирнадцяти до сімнадцяти років мають право самостійно вирішити, що хочуть вони вакцинуватися. А ось якщо малеча молодшого віку, то це робитимуть лише за згоди батьків.
Колего, хочу додати, що на Хмельниччині за час кампанії з вакцинації проти ковід дев'ятнадцять жителям зробили понад мільйон щеплень. Майже сім тисяч із них у віковій категорії дванадцять-сімнадцять років. Варто додати, що в Україні вакцинація дітей від дванадцяти років дозволена від дві тисячі двадцять першого. Тим часом у підписників сторінки телеканалу у Facebook ми запитали, чи підтримуєте щеплення дітей від ковід дев'ятнадцять, зокрема з п'ятирічного віку. І ось який підсумок опитування. Так, ми вакцинували діток. Цей варіант обрали сім відсотків респондентів. Ні, проти будь-якої вакцинації – сімдесят сім відсотків опитаних. І важко відповісти, не цікавилися цим питанням, обрали шістнадцять відсотків підписників. Колего, а який підсумок вашого опитування?
Ми також цікавилися у буковинців, чи підтримують вони вакцинацію дітей проти коронавірусу, зокрема з п'ятирічного віку. Відтак тридцять один відсоток опитаних обрали варіант відповіді, що вони за вакцинацію, вони вакцинували своїх діток, сорок відсотків опитаних проти будь-якої вакцинації, і ще двадцять дев'ять відсотків не замислювалися над цим, їм ще треба вивчити це питання. Ось такі результати опитування на Буковині.
Діано, дякуємо вам за розмову. Нагадуємо, в ефірі був проєкт «Ну що там у вас?». Приєднуйтесь до переглядів, наближаємо перемогу і віримо в зе ес у.